Ми були звичайною компанією друзів. П'ятеро нас – Макс, Артем, Дарина, Олег і я. Ми разом вчилися, разом тусувалися, разом дуріли. Той вечір почався як десятки інших. Виїхали за місто, розбили табір біля лісу, розпалили багаття. Дарина привезла гітару, Олег – ящик пива, Артем мовчки допомагав розставляти намети, а Макс уже з першої пляшки почав розповідати свої історії про те, який він крутий. Спочатку було весело, сміялися з дурних жартів, сперечалися про всяку нісенітницю. Дарина спробувала грати якусь пісню. Вогонь тріщав, відблиски полум'я грали на обличчях, і все здавалося таким нормальним. А потім щось зламалося. Не знаю, чи то була чергова дурна ідея Макса, чи просто алкоголь зробив свою справу. Він почав говорити про те, що час стати справжніми мужиками, щось про випробування. Артем, завжди тихий, неочікувано піддався настрою. Олег сміявся, але в його сміху вже була напруга. Дарина спершу теж реготала, але потім раптом змовкла. Я пам'ятаю, як вона відійшла до краю лісу, ніби щось почула. Макс пішов за нею. Спочатку я навіть не зрозумів, що щось не так. Чувся сміх, різкий, неприємний. Потім голос Дарини, вже без жодної веселості. «Годі, Макс, серйозно, відчепись!» Але він не відчепився. Артем і Олег теж підійшли. Хтось із них сказав щось, хтось засміявся. Я все ще сидів біля вогню, не втручаючись, думаючи, що це просто дурість, яка закінчиться сама. А потім почув удар. Обличчя Дарини в полум'ї, спотворене від страху. Макс тримав її за руку занадто міцно. Вона штовхнула його, він вдарив її, спочатку ніби несерйозно, але потім ще раз. І раптом усі змовкли. Тієї миті щось змінилося. Ніби вітер зірвався з ланцюга, ніби ми всі разом провалилися в яму. Але було вже пізно. Ми ще не знали, що це лише початок. Я думав, вони просто пожартують. Закричу, і вони зупиняться. Але жартів не було. Той удар був настільки несподіваним, що спершу навіть не відчувся біль. Тільки приголомшливий холодок у животі, коли я побачив, як Дарина падає на землю. Вона вдарилася об камінь. Я чітко пам'ятаю цей звук, глухий, мокрий. Макс стояв над нею, дихаючи часто, ніби тільки що пробіг марафон. Його очі блищали в темряві, немов у звіра. «Ти що, збожеволів?» Олег кинувся до нього, але Артем раптом перегородив йому дорогу. «Заспокойся, вона просто вдає», – пробурчав Артем, але його голос був напруженим, нерівним. Я підбіг до Дарини. Вона лежала на боці, скрутившись, і дивилася кудись повз нас. З її скроні потиху стікала кров. «Дарина! Дарин! Все нормально!» Я торснув її за плече, але вона не реагувала.
Тільки губи шевельнулися, немов хотіла щось сказати. Макс раптом зареготав. «О, ну все, тепер взагалі весело». Він підібрав з землі пляшку і відхлипнув з неї. «Хто ще хоче?» Олег озирнувся на всіх нас, і я вперше побачив у його очах справжній страх. «Треба викликати швидку», – прошепотів він. «Ага, класно». Макс кинув пляшку, і вона розбилася об дерево. «Тільки скажи їм, що ми тут робили. Ну, знаєш, алкоголь, наркотики, ну і все таке». Він підійшов до Олега і, хоча був нижчий, раптом здавався набагато більшим. «Ти ж не стукач, так?» Тиша. Навіть комарі перестали дзищати. А потім Дарина зірвалася на ноги. Ніхто не очікував цього. Вона була швидкою, наче кішка, один стрибок, і вона вже бігла до лісу. «Ти куди?» Макс кинувся за нею. Артем і Олег стояли як вкопані. А я просто дивився, як їхні постаті то з'являються, то зникають між деревами. А потім почувся крик. Нестрахітливий, нерозпірний, короткий, обірваний, наче хтось наступив на іграшку. Перша тиша. Коли вони повернулися, Макс ніс щось у руці. Спочатку я не розгледів, що це, а потім побачив – черевик Дарини з кров'ю. Ми ще не знали, що це був лише початок, що найгірше попереду.